Слава Богу, брати та сестри. Дякуємо Господу, таке добре служіння, Слово Боже. Бог подає нам таку добру поживу духовну. І так слухаю, слухаю це слово, що зараз буду ділитися. В принципі, вже все було сказано, вже і багато було сказано, ну, може, щось доповню. Деякі думки хочу доповнити до того, що вже був якось я казав минулого разу. Не знаю, хтось пам'ятає чи не пам'ятає, про що я казав, вже давненько було. Хтось пам'ятає? <clears throat> Вкратце напомню, про що була мова, і доповню ще деякі думки. Апостол Петро, 1 Петра, 2 розділ, 9 вірш, написав такі слова про церкву Ісуса Христа, що ми рід вибраний, царське священство, святий народ, царське священство. Якщо ми царське, то ми повинні царювати, так? Ну, якщо ми царі. І апостол Павло в Римлянам 5:17 пише, коли за провину одного Адама смерть панувала через одного, то тим більше ті, що приймають безмірну благодать і дар праведності, будуть царювати в житті через єдиного Ісуса Христа. В іншому перекладі написано запанують, пануватимуть у житті через одного Ісуса Христа. Тобто ті, хто прийняли безмірну благодать і дар праведності, тобто це церква. Ті, хто прийняли, це і є церква. То ми повинні царювати. Написано, і будуть царювати, запанують. І тоді ми так по Слову Божому дивилися, аж про що ж мова йде, панувати над чим в цьому світі, у житті. Над чим? Ми читали Буття, 4 розділ, 6, 7 вірші, де Господь до Каїна звернувся і каже, а якщо не робиш доброго, то біля дверей гріх лежить, він тягне тебе до себе, зваблює, але ти пануй над ним. Тобто виходить, що панувати в житті через Христа – це панувати над гріхом. Це було ще сказано Каїну, але, на жаль, він не захотів панувати. Але це саме і зараз ці слова звертаються і до нас. І апостол Павло в Римлянам 6 розділі, 12 вірш каже, «Нехай не панує, не царює гріх у смертному вашому тілі. Гріх не повинен над вами панувати». Гріх не повинен, але ми повинні над ним панувати. Отже, браття, це вже 8 розділ з 12 віршу. Отже, браття, ми не боржники плоті, щоб жити за плоттю, бо якщо живете за плоттю, то помрете, а якщо духом умертвляєте діла плотські, а в Галатам 5 розділі з 19 вірша там написано ці діла плотські, тобто там різні гріхи перечисляються. Якщо умертвляєте ці діла плотські, то живі будете. Якщо будете панувати над гріхом, якщо не дозволите гріху панувати у вашому житті, то будете живі, адже Бог нам дав все необхідне для цього. Дав нам безмірну благодать, благодать, у якої нема міри, і дар праведності дав нам. І от далі, продовжуючи цю думку, зачитаю 2 Петра, перший розділ, третій вірш, і далі з 5 по 11. Його божественна сила дала нам все необхідне для життя і побожності. Все. Бог дав нам все необхідне для життя і побожності. А тому, докладаючи до цього, до того, що нам Бог дав, докладаючи до цього всю старанність, тобто, виходить, що є частина Божа, Він нам дав все необхідне, але є і частина наша, що ми до цього повинні докладати свою старанність. Це вже наша відповідальність перед Богом. То докладаючи до цього всю старанність, то так, як би в світі темі, про яку я казав, то можна було б сказати, починайте царювати на землі вже зараз у цьому житті. Починайте царювати над гріхом. А як над гріхом царювати? І от далі йде такий рецепт. Якщо ми так будемо поступати, як далі тут Петро написав, то ми і будемо царювати. Докладаючи до цього всю старанність, покажіть. Що ж покажіть? У вірі вашій покажіть чесноту. А в російському перекладі написано «добродетель покажіть». В добродетелі розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості терпіння, у терпіння благочестя, в благочесті братолюбство, в братолюбстві любов. Якщо це у вас є і помножується, то ви, можна сказати, дійсно царюєте, а значить не залишитеся без успіху і плоду в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. А в кого цього немає, і хто не користується усім тим, що Бог нам дав, той, далі Петро пише, той сліпий закрив очі, забув про очищення давніх гріхів своїх. Ну і що виходить? Став знову жити за плоть, як ми читали, і знову віддав себе в раби гріху. Тому, брати, все більше і більше старайтеся утверджувати ваше покликання і обрання. Так, роблячи, ви ніколи не спіткнетесь, бо так відкриється вам Вільний вхід у вічне царство Господа нашого Ісуса Спасителя Ісуса Христа. Слава Богу! Колись був такий час, я вирішив плитку класти. От. Ну і так радився з братом, він там одним він мені показував, дещо навчав. І він мені таку пораду дав. Каже, це не моя особлива порада, це мені колись дали пораду цю, а я вже тобі, каже, даю цю пораду. Що старайся робити все добре, а погано воно і так інколи може получитися. Але ти старайся ізначально робити добре, качественно, якісно. Але якщо ізначально не будеш старатися робити добре, а будеш зразу халтуру робити, а якось воно буде, то після, як це все доробиш, буде дуже соромно за свою роботу. О, так і виходить в нашому житті. Якщо ми будемо старатися робити так, як тут написав апостол Петро, якщо будемо старання докладати і користуватися усім тим, що Бог нам дав, то буде все добре. Але якщо не будемо старатися, якщо підемо за плоті, то, на жаль, в такому випадку буде біда. Першому Коринтянам, 4 розділ, 12-13 вірші, там апостол Павло описує про те, в яких скрутних обставинах він був і його друзі були. І при всьому цьому вони царювали над гріхом. І тут такі от слова написано: нас лихословлять, ми ж благословляємо, переслідують, терпимо, ганьблять, молимось, а ми з любов'ю відзиваємося. Тобто, це те, що Петро тільки що писав. Терпіння, показуйте, терпіння, да? Стриманість, любов. І вони так жили, хоча було дуже, дуже скрутне положення, вони знаходились в дуже скрутному. О, слава Господу! Це для нас приклад. І тоді й місця нема гріху. І отут я, інтересно, таке звернув увагу в словах Петра. Якось багато раз читав, якось взагалі не замічав цього. Не знаю, може ви замічали, я не замічав. І вдруг я так раз, дивіться, написано, так роблячи, ви ніколи не спіткнетесь. Цікаво. Ніколи не спіткнетесь. Написано, ніколи не спіткнетесь. Навіть не спіткнемося. І я тоді думаю, так а чого тоді ми спотикаємося і внаслідок цього падаємо? Тому що ж людина що падає? Спочатку споткнулася, потім впала. То це чому тоді так трапляється в нашому житті ці падіння, коли ми грішимо, коли ми не пануємо над гріхом, як уже проповідувалось, Чому ж так трапляється? Значить, виходить, це тоді трапляється, коли ми не робимо ось так, як тут написав Петро. Бо якщо, каже, так будете робити, то ніколи не спіткнетеся. А раз спотикаємося і падаємо, значить просто ми так не робимо. Не показуємо в нашій вірі оте, що там перечисляється. Не показуємо. Але, звісно, слава Богу. Слава Богу, що в нас є заступник перед Отцем, наш Господь Ісус Христос. І якщо навіть і падаємо, то Його кров сильна змити з нас всякий гріх. В безмірній благодаті є кров Ісуса Христа, яка може очистити нас від всякого гріха. І як уже теж Петро Кіндратович проповідував, казав, да, так буває, так трапляло, з кимось буває трапляється, що десь збочили в сторону, і що вже? Нема виходу. Є вихід. Вихід є. Це навернутися назад до Бога, щиро покаятися, і Господь сильний все простити, очистити і омити кров'ю святою. Слава Богу! Але, як Петро тут написав, краще, краще, давайте будемо все більше і більше старатися утверджувати, тобто робити твердим наше покликання і обрання, щоб не спотикатися і не падати. Бо я так от думав, така думка прийшла, мені здається, що нема такої людини здорової, якій би подобалося падати. От спотикатися і падати. От фізично, да? От візьмемо от фізично. Ну, чи є така людина, яка планує спотикнутися, потім впасти, отримати якусь травму? Ну, от є така людина. Ну, виходиш з дому і думаєш, от там таке дерево росте, там такий корінь великий, і оце я сьогодні хочу піти так добре тако спотикнутися, впасти, вимазатися, руку собі зламати, там ще щось там, травму якісь отримати. Ну, чи є така людина, щоб про таке мріяла? Ну, я думаю, ну нема такої людини. Ми не то, що падати, ми спотикатися не хочемо. Буває так трапляється, що ти споткнувся, на ногах встояв, і думаєш, фу, слава Богу, не впав. А буває таке, що ось до цієї зимою якось іду, навіть сам не поняв, як вийшло, що я на землі оказався. Там з криші капало це, ну, капельки, да, і так льодом покрилися корочкою так цей асфальт. І я йду, я навіть не поняв, як воно не видно нічого. <laughs> Я так раз і ноги, оп, я вже лежу. Але так Лежу, встав, так, ні, нормально, все ціле, <laughs> нічого не забився. О, слава Богу. Тобто, але ж чи я це планував, чи я хотів падати? Ні, звісно, да, Бог зберіг, слава Богу. О, але нам не хочеться ні спотикатися, ні тим паче падати, щоб потім якісь травми получати. Але ж я так собі думаю, ну а якщо так припустити, да, припустити, що ну от людина, ну от подобається їй падати, от спланує, як би там іти споткнутися, впасти, там ще щось. От що б ми могли би сказати про цю людину? Ну вона нездорова. Ну чи не так? Ну щось з головою не в порядку, їй нравиться падати, спотикатися, травми получати. Це щось не то. Щось з головою не гаразд. То точно так, я думаю, і духовно. Якщо ми в нормальному, доброму стані духовному, то ми не будемо планувати, як ото десь спіткнутися, впадати. Ми будемо це обходити. О, але якщо, на жаль, у когось є такий нахил спіткнутися, впасти, щось туди десь тяне, то це небезпечний шлях, який, на жаль, веде до загибелі, про що вже було багато сказано. Хай Бог нас збереже від цього небезпечного шляху такого, від зіпсутого мислення, хай Бог нас збереже, щоб нам так не йти і так не думати. І ще така думка була, дивіться, як я почав казати, як царювати над гріхом. І от далі Петро перечислив оці всі, що нам треба показувати. Я так думаю, ну от насправді, якщо ти проявляєш стримання, терпіння, любов показуєш, то де місце може гріху бути? Ну там ж не може. Любов, написано, не делает зла. Зло – це і є гріх. Ну так чи не так? Ну що таке гріх? Ну це ж зло. Люди роблять зло, то це і грішать. Але в любові нема зла. Якщо ми завжди везде будемо показувати любов, стриманість, терпіння, ну то все, то і нема. Тому і Петро і каже, що так ніколи ви не спіткнетесь. Якщо ви будете в цьому жити, то ви так і ніколи не спіткнетесь. Але, на жаль, якщо ми де показуємо любов, де показуємо стриманість, де треба було, терпіння, то тоді, да, отак і, на жаль, виходить, що десь спотикаємося. Так що хай нас Бог збереже від цього, щоб нам так слідувати. І як у першому Тимофію написано, перший розділ, 5 вірш, хай панує в нас любов від щирого серця, і хай завжди буде в нас добра совість і нелицемірна віра.
Минулої неділі у нас наші друзі вступали в заповіт з Богом, їм задавали питання, чи обіцяють вони добру совість. І вони казали, обіцяємо добру совість. Але ж ми всі тут теж колись обіцяли Богу добру совість. Так? Так що хай Бог нам допоможе цю добру совість зберігати. Якщо щось не так зробили, спіткнулись по своїй необачності, неуважності. Да? От теж ще думка. Чому буває, як я кажу, ми не плануємо спотикатися чи падати, але так стається. Чому? Тому що неуважність якась, десь замріялись, десь і десь голову задер, про щось думаєш, да? В якихось думках тут не побачив того корня якогось, <laughs> раз зачепився, впав, чи того льода не побачив, чи ще щось. Да? Ти в яких, відвлікся. Тому нам треба бути уважними, бодрствувати, от, і буде все добре. Але ж якщо впали, то каяться, як Петро Кіндратович казав, підніматися і йти далі. Як ще он донедавно хтось казав, вспоминав слова якогось єпіскопа, каже, якщо впаду, то, каже, все одно буду повзти, але до Господа. От, так що хай Бог допоможе до нього йти. От, і хай Бог благословить нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.